Вітаю, мене звати Кругова Тетяна, і ми продовжуємо з вами підготовку до єдиного фахового вступного випробування з психології та соціології. І сьогодні розглядаємо шосте питання. Еміль Дюркгейм про суспільні норми і цінності, поняття аномії, проблема розрізнення нормальних і патологічних явищ, типи самогубств. Суспільні норми і цінності. Еміль Дюркгейм вважав, що суспільні норми та цінності є фундаментом суспільства. Вони визначають, що вважається прийнятим, а що ні, та впорядковують поведінку людей. Дюркгейм розпіз... розрізняв два типи норм. Моральні норми стосуються етики та моралі, визначаючи, що є добрим, а що поганим. І юридичні норми, закріплені в законах та правилах, регулюють поведінку людей та карають їх за порушення. Поняття аномії. Аномія – це стан суспільства, в якому слабшають або руйнуються суспільні норми та цінності. Це може призвести до соціального безладу, злочинності та самогубств. Дюркгейм вважав, що аномія може виникати з різних причин, таких як швидкі соціальні зміни. Коли суспільство швидко змінюється, старі норми можуть стати неактуальними, а нові ще не сформуватися. Економічні кризи. Економічні кризи можуть збільшувати нерівність та бідність, що може призвести до порушення норм. Війни та революції. Війни та революції можуть руйнувати традиційні інститути та цінності. Проблема розрізнення нормальних і патологічних явищ. Дюркгейм прагнув розробити наукові методи для вивчення суспільства. Він вважав, що соціальні факти, такі як суспільні норми, цінності та інституції, можна вивчати об'єктивно, використовуючи статистичні методи. Дюркгейм намагався відрізнити нормальні від патологічних соціальних явищ. Він вважав, що нормальні явища – це ті, що відповідають суспільним нормам та цінностям, а патологічні – ті, що їм суперечать. Типи самогубств. Вивчаючи самогубства, Дюркгейм виділив чотири типи. Егоїстичні самогубства трапляються, коли люди відчувають себе неінтегрованими в суспільство, відчуженими від інших людей. Альтруїстичні самогубства трапляються, коли люди жертвують собою заради більшого блага, наприклад, заради сім'ї чи релігії.
Аномічні самогубства трапляються в стані аномії, коли люди втрачають орієнтири та не бачать сенсу життя. Фаталістичні самогубства трапляються в суспільствах з жорстокими нормами та обмеженими можливостями для соціальної мобільності. Вплив ідей Дюркгейма. Ідеї Дюркгейма про суспільні норми, цінності, аномію та самогубство і досі актуальні. Його роботи заклали основи для сучасної соціології та інших суспільних наук. Дюркгейм дав одне з найбільш розгорнутих і переконливих онтологічних обґрунтувань необхідності і можливості соціології як науки. Він доводив, що суспільство – це реальність особливого роду, що не зводиться ні до якої іншої. Разом з тим він підкреслював, що ця реальність володіє настільки ж високою міцністю і стійкістю, що і природа, і так само, як природні явища, вона не поє-, не піддається довільному маніпулюванню. На сьогодні це все. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Для мене це дуже важливо. А ми з вами зустрінемось у наступних відео. До зустрічі!